Ну, добре. Зараз ми в телефонному форматі поспілкуємось нарешті з Іваном Афанасьовичем на тему публікації донецького археолога Романа Олександровича Литвиненка, який працює в університеті імені Василя Стуса, в російській енциклопедії. Це публікація дві тисячі дванадцятого року під редакцією Сергія Наришкіна та Сергія Кужугетовича Шойгу. Тема його публікації, статті – це «Культура многоваликової кераміки». І е, Іван Опанасович скаже зараз свою думку з приводу цієї публікації. Що там, е, на його думку, так чи не так. Будь ласка, Іван Опанасович.
По-перше, хотілося б відзначити, що з одного боку це дуже добре, що культура, яка розповсюджена на терені України, знайшла відображення в енциклопедії Росії, та ще в такому виданні, як Велика російська енциклопедія. Але, на жаль, у тексті, який поміщено за авторством пана Литвиненка Романа та е, московського дослідника Кузьміних Сергія, у тексті, е, мені здається, е, не відображено ті е, дуже важливі факти е, відкриття і дослідження культури. По-перше, е, нема ні слова не сказано про відкривача поселення і дослідника поселення Бабино три Аркадія Добровольського. По-перше.
А ще не сказано про іншого, я так гадаю, Давіда Ісаковича Бліфельда, здається, також.
По-друге, да, ну, правильно, Бліфельд, потім керівник Горностаївської експедиції Дмитро Березовець. Нічого не сказано про інших дослідників культури багатопорошкової кераміки, як Рибалова Валентина, Ірина Шарафуддінова, Ельза Шарафуддінова, Ірина Ковальова. Я не кажу про себе, про мене зовсім немає ні слова, ні літератури, начебто моя дисертація «Культура багатопрошкової кераміки», яка була захищена у вісімдесят третьому році, важить менше, ніж культура багатопрошкової кераміки, видана молдавським археологом у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році. Це дослідник Сава.
Іван Опанасович, я перепрошую, я можна вас трошки ще додам тут.
З другого,
А ще ж у вас була і докторська дисертація на цю тему.
правильно, правильно. Крім того, але він про це нічого не говорить. На жаль, якщо порівняти його статтю за дві тисячі дванадцятий рік у енциклопедії і його докторську дисертацію, в якій він все ж таки говорить о тих дослідниках, які займалися дослідженням культури багатопрошкової кераміки на терені України. Але чомусь він вирішив у цій статті про це нічого не говорити. І виходить таким чином, що єдиним після Березанської дослідником цієї культури є саме Роман Олександрович Литвиненко. Це не зовсім правильно, бо ми можемо сказати, що ні Черняков, ні Роль Отрощенко теж не були від, відображені у цій статті. Більш того, не згадав нічого Роман і про таку складову частину культури багатопрошкової кераміки, як Кам'янсько-Лівінцівська група пам'яток, про яку у такий дослідник, якого Роман Олександрович поважає, Братченко, вважає однією із складових частин культури багатопрошкової кераміки. І тому, і крім того, якщо Роман Олександрович, говорячи про поселення, згадує лише Бабино три і Кременчук, то Станіслав Нікіфорович у своїй статті, яка, до речі, поміщена в енциклопедії українській за дві тисячі третій рік, згадує і Княжу гору біля Канєва, і Волинцеве, яке розкопала пані Березанська під керівництвом Березовця, А також інші поселення. Крім того, мені здається, є помилкове судження про те, що у культурі багатопрошкової кераміки були нефритові кам'яні топори-молотки. Чудово, але де, де, ця, де ці нефритові топори, хотілося б побачити їх. Це по-перше. І нічого не сказано про е, тих, хто відкрив Бородинський скарб, а е, це Штерн. Ми нічого не маємо, ні слова не сказано про е, Одеський курган і роботи Добровольського е, з цього приводу. Не згадується ім'я одного з дослідників культури багатопрошкової кераміки Подгаєцького, який е, був попередником е, перед Добровольським і е, Березанською.
А що він зробив, Подгаєцький? Він окре... викробив цей тип пам'яток, який потім...
Він, він виокремив і поховання, і поселення, але в останній момент він відніс їх до катакомної культури.
Mm.
Але він зробив цю велику роботу. І він це робив під керівництвом Петра Петровича Єфіменка, який на той час мав інтереси до пам'яток на Середньому Доні. Отже, я не кажу про дослідників, які також займалися культурою багатопрошкової кераміки, Качалова Наталія, а також Мамонтов, Синюк на Середньому Доні. Те, що вони відокремлюють пам'ятки багатопрошкової кераміки і, і, і як Подгаєцький вважають їх катакомними, теж не знімає з важелів ці пам'ятки, які мають дуже велике значення для, для вивчення взагалі культури багатопрошкової кераміки або культури Бабина. От, скажімо так,
Іван Афанасьович, ага, а я от е, хочу е, поточнити у вас е, стосовно ваших е, досліджень персональних е, з приводу виокремлення поховань на теренах степової та лісостепової України і періодизації цих поховань е, саме культури багатоваликової кераміки, які увійшли у вас в дисертаційне дослідження на здобуття кандидата наук. Чи використовував Литвиненко саме ваші персональні висновки?
Так, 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 більш того, він не тільки висновки, наприклад, висновок про від відродження традицій ямної культури, яке було висловлено нами, він це приписує собі. Так само, як він використовує, багато разів це було видно, використовуючи наші ілюстрації, наші пам'ятки, які ми досліджували, він дає або за підписом, що це його матеріали, або взагалі не згадує, кому вони належать.
Це стосується не тільки, я розумію, цієї публікації в енциклопедії Росії, а й раніше.
І так, так, і раніше, наприклад, у археології України, яка видана за керівництвом Залізняка, була поміщена, були поміщені ілюстрації, наші ілюстрації, але за підписом за Литвиненко. Тобто власник і дослідник виходить цих матеріалів Литвиненко, а не ми. Це, мені здається, що таке відношення не є суто науковим. І е, на місці дослідника Романа Олександровича е, я б подумав, як з цієї ситуації вийти. Але коли одного разу ми спробували з ним говорити на цю тему, е, бачите, не тільки в енциклопедії російській дві тисячі дванадцятого року вийшла стаття, де про роль мою особисту нічого не згадується. Так само вийшло ще і в публікації аналогічної статті в енциклопедії Донбасу, яка теж Донеччини, да, да, яка теж вийшла дві тисячі дванадцятого року.
Енциклопедії Донеччини, там, здається, так. Да.
Коли ми говорили з Романом Олександровичем про цю річ, то кінчилося тим, що коли я йому закинув, що так не можна робити, то він мені сказав: та що ви мені зробите, та я як захочу, то на вашій роботі камня на камені не залишу.
Це він, ви спілкувалися в усній формі чи у формі переписки в чаті?
І після того ми, ну, ми переписувалися з ним у, у
Я бачив цю переписку, ви показали. Ну, він видалив, але все одно це його стиль, я знаю його такий.
Більш того, я вам хочу сказати, що, наприклад, Роман Олександрович зробив ще одну прикру, мені здається, річ. Він зробив таким чином, що коли я хочу подивитись його публікації в Академія Еду, то я, ну, одержую таку, такий допис. Ви, здається, не, не туди попали.
Ну, то розберемося технічні деталі, але
І, і це більш, а деякі публікації, які е, мені е, пощастило е, зібрати, вони, е, коли робить, робиш справу, робиш, е, щоб перевести у Word, то там використовується якась інша символіка. І не так, як звичайні інші роботи у пі ді еф можна розкрити і користуватися файлами у Word. Тут зовсім інша табуляція, зовсім інші знаки. Тобто скористатися цими публікаціями неможливо.
і ще такий момент. Іван Опанасович, давайте все-таки к темі статті повернемося його.
І, да.
Він, здається, там не згадує таку важливу категорію, які, про яку писали раніше, категорію інвентаря пам'яток багатоваликової кераміки, як псалі. До речі, той Браченко, на якого він посилається, про це писав, не кажучи вже про ваші роботи, і того ж Гершковича, і, і так далі, який теж відносив псалі до культури багатоваликової кераміки. І писала про це Березанська, а перший, здається, почав писати це Олександр Михайлович Лєсков, починаючи з тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року, публікація Трахтеміровського псалія, псаліїв, пари псаліїв, і на цій пам'ятці була ще багатоваликова кераміка знайдена.
Да.
І е, Литвиненко категорично це відкидує, е, присутність колісництва. Що ви думаєте з цього приводу?
Я думаю, що це невірна постановка, бо е, саме у пам'ятках культури багатопрошкової кераміки, у пам'ятках Кам'янсько-Лівінцівської групи, е, у дослідженнях Рибалової ми теж маємо е, цільний роговий псалій, так само, як нещодавно було знайдено у Богуславі Псалій. Я думаю, що таку можливість і те, що не згадують про це зовсім, це не тому, що Роман Олександрович не знає про це. Він знає. Значить, він спеціально опускає цей момент. І тим самим він, можна сказати, відбирає цей аспект колісництва і появи колісничої вузди для коня саме у культурі Бабіна. А я думаю, що це дуже важливий момент для історії колісництва і взагалі для історії розвитку е, культур у середньому і пізньому бронзовому віці.
Ну що ж, е, дякую, Івану Опанасовичу. Це дуже важливий е, такий е, ваш коментар. Хотілося б ще е, поговорити про оці е, погодні умови, які начебто змінилися і стали чинником е, появи бабинської культури.
А, а, да, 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 да.
Ну, що ви з цього при-?
Е, я зрозумів, я зрозумів. Е, е, ви знаєте, е, і, іноді я дивлюся у працях е, пана Литвиненко, е, є іноді такі вислови, які е, без усіляких аргументів він висловлює, і це мусить бути прийнято як істина у останній інстанції. Так він говорить про зміну клімату, що наступив більш засушливий клімат. А який саме, що це значить більш засушливий? А який був до цього? Менш засушливий, дуже вологий, ще хто, які спеціалісти це підтверджують? На базі чого? На базі того, що тільки Роман Олександрович е, так хотів показати, е, що е, він розуміє, е, чому і як сталося е, історичний розвиток е, культури Бабіна.
Ну, я тут...
Я думаю, що це зовсім невірно, і якщо дійсно він хоче доказати це, то він мусить навести аргументи і докази до цього.
Да, це неправильно. Ага. Я стосовно доказів. Я не знаю жодної роботи Литвиненка, де він вивчає поховальні ґрунти під викидами з основних поховань культури багатоваликової кераміки. Тобто дослідження там палеонтологічні і споропилкові аналізи.
Жодного прикладу немає у нього з цього приводу. Адже він пише саме про бабинську культуру, а таких пам'яток він нараховує тисячі. Тисячі і жодного е, прикладу з території України, Молдови е, він не наводить. Навіть і Росії також. Е, от.
А знаєте чому? А знаєте чому?
Чому?
Бо, бо е, якщо ви подивитесь його польову практику, то він е, самостійно ніколи нічого не копав. Якщо він і копав, то копав у, е, з іншими дослідниками і публікував матеріали, які були, ну, одержані разом з іншими дослідниками. Самостійно він нічого не робив. Він використовує, чудово знає копатися у архівних справах і е, дуже добре, і іноді е, чудово може переосмислити і переіначити навіть е, архівні е, справи, е, в чому я е, побачив, коли він описував історію новобудовних експедицій. Так що це зрозуміла річ. І тому, якщо би він звернув увагу, а він мав можливість, дивіться, скільки він професор, завідуючий кафедрою, і вже не один рік, не п'ять років, десятки років, і досі нічого подібного не зроблено.
Я ще такий аспект. От дійсно, якщо ми почали е, говорити про кліматичні зміни, чи можуть е, кліматичні зміни так вплинути саме на бабинську культуру, а на інші культури, наприклад, катакомбні не вплинули? Чому?
Ну, це, це нісенітниця, ну не може бути так.
Ну, ну, ну дивіться, якщо, чому бабинська культура поширилася, а чи там якось пішла чомусь не вглиб континенту, чи на вологі території, а навпаки пішла вглиб континенту, на Волгу, від очага, як то, вогнища походження культури, і на, за, на, на захід пішла, а катакомбні культури нікуди не пішли.
Да. І, і до Дунаю.
В общем, якась несенітниця. Лісові культури нікуди не просунулися. Ну, якась дивина просто.
Да, да, звісна річ.
Вибірковий такий клімат, клімат вибірково діяв лише на одних людей, а на інших не діяв.
Ну і останнє, на, і останнє, на що я б хотів звернути увагу, це коли Роман Олександрович пише таку річ, що е, Бабинці займалися скотарством. Велика, мілка рогата, мала рогата худоба та кінь. Коли цей кінь став основою для заняття скотарством.
Ну,
Скотарство мається на увазі вирощування е, биків та корів, а не е, коня е, або інших, і навіть овець.
ну добре, Іван Опанасович, тоді...
Е, це ми живемо, ми живемо е, поняттями середньовіччя. І я думаю, що, наприклад, е, такий е, модерновий і молодий професор, як Роман Олександрович, міг би поцікавитися, що мається в виду, коли йде мова про скотарство, а не повторювати те, що колись ми взяли з посібників марксизму-ленінізму, коли говорилося про виділення двох принципів виробничої діяльності – землеробство та скотарство. Не скотарство, а тваринництво. Ось правильно бути.
Іван Опанасович, я вам дуже дякую. Давайте ми на цьому о, закінчимо. І у нас ця тема, вона така е, широка, і її можна продовжити, я думаю, е, далі окремим записом.
Так, це правильно, це правильно.
Дякую, да.
Дякую я вам.